Друзі, вітаю усіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. У нас сьогодні середа. Починаємо для вас знімати огляд автомобілів, наших свіжих автомобілів. Не всіх, а тільки новинок. Як ви бачите, у нас їх величезна кількість. Це у нас ліва сторона від офісу. Я зараз так продемонструю. Перед офісом у нас є основний ряд автомобілів, позаду офісу ряд автомобілів і ще ліворуч, ось як ви бачите, величезна кількість авто. З вами, як завжди, Олексій. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні буде багато різних цікавих автомобілів. Ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Ford Focus в кузові Універсал 11-го року, 1,6 бензин. Зроблю широкий кадр, так буде краще, напевно, видно. 170 пробігу, ціна 7250 доларів. Також це у нас третє покоління. Поруч є другого покоління дизельний. І, друзі, якщо вас цікавить саме дизельний Ford Focus, ось він там попереду нас ще є. Пишіть в коментарях, інформацію по ньому надішлемо з нашого сайту. Давайте зараз заглянемо до нього в салон, подивимося комплектацію на нього. Ось такий ключик. Більш детально подивимося. Авто має легкосплавні диски. Заглядаємо всередину. Є підігріви передніх сидінь, 4 електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, також кондиціонер та механіка шестиступка. Даний автомобіль свіжопригнаний і розмитнений вже на українській реєстрації. Давайте поглянемо в багажничок. Він тут досить гарний. Якщо цікавить пропозиції, як і будь-які автомобілі, які в нас продається, телефонуйте 067 777 30 27. Друзі, я його закриваю і одразу показую вам Ford Focus 2. 10 рік, 1,6 дизель на механіці, 250 тисяч пробігу. Ціна його всього-навсього 5900 доларів. Також автомобіль представлений в кузові Універсал. І також, як і минулий Ford, з легкосплавними дисками. Ось так виглядає у нас передня панель, має передні електросклопідіймачі, гарний просторий багажник, дизельний надійний двигун від Volvo, як ви знаєте. А точніше, якщо так розібратися цілком і повністю, від Peugeot. Citroen і Peugeot разом ці двигуни розробляли. Ось такий автомобіль, і переходимо до наступного електромобіля. Hyundai Kona 20-го року, 70 тисяч пробігу, 64 кВт батарея, ціна 15 900 доларів. Автомобіль з безключовим доступом, тканинним салоном, 4 електросклопідіймачі, утримання смуг, мультикермо та клімат-контроль. Дане авто розмитнене, хоч і має італійські номера, це просто показано, звідки машина пригнана, камеру заднього огляду, гарний багажник з зарядочкою.
Машина без пробігу по Україні, сертифікована і повністю готова до першої реєстрації. І це у нас, друзі, європейка. Далі в нас є такий смартик. Друзі, п'ятий рік, 100 тисяч пробігу, бензин з двома комплектами гуми. Ціна всього-навсього 2800 доларів за ось такий смарт. Пригнала нам його людина на продаж. Сама живе за кордоном, машина вже для неї не актуальна, тому і продає. Кого цікавить пропозиція, ось такий невеличкий автомобіль з автоматичною коробкою передач. Наявності на Карбазар. Друзі, у цьому відео я показую лише новинки. Попри те, у нас величезний вибір автомобілів, всі ціни від власників, без націнки. Ось, наприклад, цей Ford Focus, який ви дивились бензиновий, у нас є дизельний. Будь ласка, номер телефону власника, підходите, телефонуєте, є на офісі ключі, ми вам відкриємо, покажемо, зробимо тест-драйв, і ви купуєте автомобіль без націнки майданчика напряму від власника. І так у нас зі всіма автомобілями. Знаходимося ми поруч зі стадіоном Львів Арена, ось наш головний офіс. Люди, як ви бачите, вже забирають автомобіль. Ось там попереду люди ходять, оглядають. У нас, як завжди, велика кількість автомобілів, гарні ціни, адже ми не ставимо націнки. Citroen C4 Grand Picasso 13-го року, 1,6 дизель на автоматі. Ціна 10 500, 233 пробігу в даному автомобілі. Авто має легкосплавні диски, електроскладання та підігрів зеркал, 4 електросклопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, ось такий великий просторий салон, задні шторки для пасажирів, другий комплект гуми позаду, великий просторий задній ряд, дефлектори обдуву та парктроніки. Renault Zoe у нас електромобіль 15-го року, 24 кВт батареї, запас ходу понад 150 км, ціна 7500, 73 тисячі пробіг, з безключовим доступом, легкосплавними дисками, також 4 електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо з датчиком світла дощу та клімат-контроль присутній. Авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Також у нас є ось така Jetta 19-го року, 1,4 бензин на автоматі, ціна 13 500, 80 тисяч пробігу, автомобіль 19-го року, лінзована оптика, легкосплавні диски. Заглядаємо в салон. 4 електросклопідіймачі, мультикермо, датчик світла, кондиціонер. Цікаво дуже, панель розвернута до водія, так як в BMW. Автомобіль має тканинний салон, брудна машина, тому що була вона у нас на тест-драйві, вже люди її оглядали. Друзі, і хочу зауважити, деякі писали в коментарях, що ось у вас такі машини брудні. Якщо машина повністю чиста, значить і нею не цікавляться. Вона просто стоїть без огляду. А розумієте, в нас автомобілі їздять, нас автомобілі, люди дивляться, деякі продавці мають змогу приїхати помити, до прикладу, ось цей Opel Zafira, бачите, чистенький стоїть, помитий, і цей. Це автомобілі буквально от Після базару приїхали продавці, самі помили, того що ми не справляємося з такою величезною кількістю автомобілів. У нас їх понад 200, як ви знаєте. Тому, друзі, з розумінням поставтесь до того, що просто не всі автомобілі будуть чистенькі, гарненькі. А я продовжую огляд автомобілів, і в нас попереду ось така новиночка. Mercedes B-класу 9-го року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 147 тисяч пробігу, з панорамним дахом, лінзованою оптикою за ціною 7700 доларів. Так, друзі, автомобіль має 4 електросклопідіймачі з електрорегулюванням дзеркал, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер та автоматичну коробку передач. У нас тут комбінований салон шкіра зі тканиною, величезний панорамний дах, оригінальні легкосплавні диски та задні парктроніки. Давайте заглянемо в багажничок. Досить гарний, просторий. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Opel Zafira 10-го року, 1,7 дизель на механіці в комплектації Cosmo, в рідній фарбі, 201 пробігу. Заглянемо в салончик. Легкосплавні диски має. Комбінований салон шкіра зі тканиною, 4 електросклопідіймачі, датчик світла, клімат-контроль, шестиступка механіка, мультикермо. Автомобіль у нас, звісно ж, має 7 місць. Подивіться просто, в якому збереженому стані автомобіль у нас. І без пробігу по Україні. Mercedes GL 14-го року, 3-літровий бензин, коробка автомат, 166 пробігу, ціна 26 500 доларів. Друзі, розкішний, великий, сімейний, семимісний кросовер. Автомобіль має електроскладання зеркал, безключовий доступ, коричневий шкіряний салон, звісно ж, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Друзі, навіть не буду перечисляти. Просто насолоджуйтесь даним автомобілем. Також цікаве авто в нас Chevrolet Captiva 7-го року, 2-літровий дизель автомат, повний привід та 7 місць, 235 пробігу, ціна 8900 доларів. І, друзі, повний привід. Автомобіль має комбінований салон шкіра зі тканиною, клімат-контроль, автоматичну коробку передач, 4 електросклопідіймачі та мультикермо. Третій ряд сидінь, середній ряд сидінь, також два ключики.
Великий багажник, хороший дизельний двигун. Гольф 4 другого року, 1.4 бензин, механіка, 206 тисяч рідного пробігу, підтверджений сервісною книгою, 4150 доларів ціна, повністю всі сервіса є, автомобіль повністю б'ється по пробігу. Так, друзі, такі от автомобілі в нас попадаються. Також хочу зауважити на стан ключів. Подивіться, друзі. Подивіться, в якому стані ключів. Цей ключ взагалі як новий. Просто. 4 електросклопідіймачі, механіка та кондиціонер. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Друзі, як завжди, я вам показую тільки новиночки. Подивіться, я зараз в ряді з кросоверами. Скільки в нас їх є в наявності, дуже різні цікаві автомобілі. Приходьте на оглядини щодня по будням з 10 до 19, а в суботу та неділі з 7 до 15. Так, друзі, у нас гаряча новиночка. Це Nissan Micra 10-го року, 1.2 бензин автомат, 130 рідного пробігу, рідна фарба, ціна 6800 доларів. Так виглядає у нас салон. До речі, є два ключі, клімат-контроль, мультикермо, великий сенсорний монітор, гарний просторий задній ряд автомобіля, в гарному стані резина. Багажник має, до речі, запасочку у нас, ось таку задню шторку. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Сподіваюсь, я вам досить цікаво показав наші автомобілі. Пишіть свої зауваження, прохання, побажання. Буду для вас і надалі старатися робити більш якісний відеоконтент. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі, друзі, на Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.